У Конотопі відбулася зустріч із кандидатами від політичного блоку Петра Порошенка. Колишній голова правління Комітету виборців України Олександр Черненко і кандидат за мажоритарним списком по сто шістдесятому округу Іван Боршош розповіли, яким має стати парламент після позачергових виборів.
Сьогодні дійсно є всі шанси отримати в парламенті проєвропейську реформаторську більшість. Більшість, яка буде гуртуватись, перш за все, навколо блока Петра Порошенка. Є об'єктивні соціологічні опитування, які бачать, показують лідерство цієї партії.
Олександр Черненко, маючи двадцять років стажу роботи на виборах в Україні і за кордоном, застерігає: кандидати, які не впевнені у своїй перемозі, вдаються до різних засобів маніпулювання.
Після скількох смертей, після того, що пережила Україна за останній рік, продавати свій голос, ну це, ну, я вважаю, це нижче бути не може, тому що саме продаж голосів на попередніх виборах призвів до того парламенту, який призвів до Майдану і крові.
По сто шістдесятому округу випадків таких порушень вже зареєстровано шість. До нечесних заходів вдаються, зокрема, у Шостці.
Хотів би закликати всіх тих, кого, кому пропонують продатися, продати свій голос, ще раз подумати. Якщо ви отримаєте сто гривень, цим самим вас куплять, більше тоді від того депутата не очікуєте. Він вас купив, він у вас відкупив свою свободу, свою совість. І тому далі вже ні на що не сподівайтеся.
Головним завданням кандидати блоку Петра Порошенка ставлять перед собою збереження миру і цілісності України.
Ці зміни, які пропонуються, вони конкретизують, вони розписують, що таке
Визначити статус Сумської області як прикордонного регіону. Друге – це спокій на території округу, міста, району і так далі. Третє – це можливість залучення інвестицій в ту область, де найбільша кількість військовослужбовців, а відповідно і гарантія безпеки більша, будь-який інвестор з більшим задоволенням вкладе кошти. Маю на меті підтримку соціальних ініціатив президента. І, власне, реформа судового устрою, реформа системи охорони здоров'я, освіти, культури, вона є на часі, і ми готові підтримати ці ініціативи.